Через російське вторгнення пан Олександр змінив своє місце проживання з міста Попасна Луганської області на Кривий Ріг. Чоловік має вже базу знань відповідного технічного спрямування, але захотів не тільки оновити її, а й отримати нові дані. Тим більше, що таку чудову можливість надає безкоштовний двотижневий тренінговий курс за професію електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування за напрямом монтаж сучасного електрообладнання в житлових приміщеннях. З 12 травня він стартує в Криворізькому професійному гірничо-технологічному ліцеї.
Узнав я про ці курси з соціальних мереж і вирішив пройти ці курси. Бо мені дуже цікаво, тим паче хочу поновити свої знання, тому що я в свій час маю сертифікат слюсаря. І дуже мені приємно бути на цих курсах, тим паче таке обладнання, і думаю, що пригодяться мені ці курси в подальшому і в майбутньому.
Пан Валерій – учасник бойових дій, боронив Україну від російської агресії. Наразі повернувся до цивільного життя через групу інвалідності. До Великої війни вже мав в своєму активі освіту електромеханіка, а тепер із новою можливістю планує підвищити свій поточний фах та спеціалізацію, а значить і власну капіталізацію як майстра.
Дізнався, чув від знайомих, бачив в соціальних мережах, ну, вирішив спробувати. Я раніше мене образування електромеханік і обновити, ну, знання, підвищити, може, кваліфікацію. Ну, інтересно.
Курс триватиме з 12 травня по 23 травня 2025 року. До навчальної групи входитимуть 12 осіб. Після завершення курсу слухачі отримують офіційний сертифікат, який внесуть до єдиної бази закладу освіти. Навчальний процес відбуватиметься на базі сучасного навчально-практичного центру електротехнічних технологій професійного гірничо-технологічного ліцею. Слухачі будуть навчатися проєктуванню схем електропроводки, розробці дизайну освітлення, встановленню пристроїв захисту від надструмів і приладів захисного відключення.
Заклад освіти за допомогою грантових коштів має можливість залучити саме вразливі категорії населення, а також ті категорії із числа внутрішньопереміщених осіб, з числа учасників бойових дій до безкоштовного навчання за рахунок проекту, де саме здобувачі освіти матимуть можливість навчитися монтувати і встановлювати сучасні системи електропостачання у житлових приміщеннях, а також у виробничих приміщеннях.
Взяти участь в навчальному процесі двотижневого тренінгового курсу за професією електромонтер можуть ВПО, учасники бойових дій, ветерани війни, а також містяни з малозабезпечених сімей. Всю підтримку надає Рада оборони міста та влада Кривого Рогу задля покращення якості професійно-технічної освіти.
Нам дуже приємно Отримати відгуки від наших міжнародних партнерів та від керівництва Міністерства освіти, що Кривий Ріг є одним із лідерів трансформації освіти. В цьому є декілька напрямів. Перше – це системна зміна і підвищення якості навчання. Завдяки нашому партнерству з Великим Герцогством Люксембург, з обласною владою, з державною владою ми 7 нових лабораторій зробили цього року в наших закладах профтехосвіти. При цьому ці лабораторії використовуються не лише для підвищення якості навчання от системно, як хлопці, які навчаються 2, 3, 4 роки. Ми ще й впроваджуємо короткострокові курси.
Навчання є абсолютно безкоштовним. Проєкт реалізують за підтримки Helvetas Swiss Intercooperation та фінансування Чеської Республіки. Для проведення занять також використовуватимуть навчально-практичні лабораторії, які обладнали в межах проєкту «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя», що реалізують спільно Проман та Агенція розвитку «Люксдев» Люксембург за фінансування Великого герцогства Люксембург. Для попереднього запису та отримання додаткової інформації звертайтесь за номером, вказаним на ваших екранах. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.